Так, тут говоритимемо про одіозний і відомий у колах бухгалтерів та юристів законопроект 8401. У контексті заборони на податкові перевірки можна трішки видихнути. Мораторій з 1 серпня 2023 року, судячи з усього, не знесуть під нуль. Хоча спершу це хотіли зробити. Тим не менш, винятків щодо перевірок все ж стане більше, та й нюансів також. Спочатку розберемося з перевірками, які податківці матимуть право проводити. Отже, з 1 серпня цього року і до кінця воєнного стану податківці все так само зможуть проводити усі камеральні та фактичні перевірки. Серед дозволених позапланових документальних перевірок залишилися усі ті, що були і до 1 серпня, наприклад, за заяву платника або у зв'язку з ліквідацією юрособи чи припиненням ФОП. Додалися тільки позапланові докперевірки, де отримано інформацію, яка свідчить про податкові порушення певними категоріями платників. Йдеться про тих, хто працює у сфері виробництва або реалізації підакцизки, алкоголь, тютюн, пальне, електроенергія, авто, про гральний бізнес та платників, які надають фінансові або платіжні послуги. Серед позапланових документальних перевірок з'явилися і перевірки через скарги на ненадання податкових та акцизних накладних покупцю. Також, що цікаво, перевірки, пов'язані з нерезидентами, наприклад, щодо їх доходів, отриманих в Україні, підвели тільки під одну підставу. Це коли фіскали отримали інформацію про порушення, а платник не відповів на запит протягом встановленого податковим кодексом строку. Хоча наразі податківці можуть перевіряти ці питання у рамках будь-якої позапланової документальної перевірки. Тобто використати будь-який підходящий пункт статті 78 Податкового кодексу. Тим не менш, це все одно формальність, на мій погляд, бо підпункт 78.1.1 є найбільш універсальним. Обмежений він, хіба що тим, що податківці мають надіслати платнику запит, ну і почекати відповідно на відповідь. Планові перевірки теж дозволили, але далеко не для усіх. Зокрема, зазначено, що з 1 серпня і до кінця воєнного стану включати у план графік перевірок можна тільки тих самих виробників або реалізаторів підакцизних товарів, гральний бізнес та платників, які надають фінансові та платіжні послуги. Також для планових перевірок є декілька але. Підкреслимо, що усі вони стосуються тих платників, про яких я тільки но сказала. Отже, ці але.
По-перше, оновлювати план-графік податківці зможуть щомісячно. Публікуватимуться оновлення, як і зараз, на сайті податкової. По-друге, правила щодо періодичності включення платників до плану не працюватимуть. Тобто формально виходить, що і перевірити в рамках планової перевірки можуть декілька разів за рік. При цьому зважати на критерії ризиковості фіскали також не зобов'язані. Так само зрозуміло, що не працюватимуть і правила щодо частоти оновлень плану. Нагадаю, що за загальним правилом оновлювати мали план-графік два рази на рік – у першому і другому кварталі. Так, податківці не дотримувалися і цього загального правила, але принаймні у платника тут була можливість оскаржити той же наказ про проведення перевірки. Тим не менш, підкреслю, що ці правила тимчасові, тобто вони діятимуть тільки попередньо з 1 серпня і до закінчення воєнного стану. Принаймні поки що. Забороненими ж будуть усі ті перевірки, які не потрапили до переліку винятків, про які ми тільки що поговорили. Тобто податківці, наприклад, не зможуть прийти на планову перевірку до платника, який займається торгівлею не підакцизними товарами. Позапланово його так само навряд перевірять, хіба що він збирається ліквідувати свою юрособу або припинятися як ФОП. Тепер щодо ЄСВ перевірок. У цілому заборона на документальні перевірки щодо нарахування, обчислення та сплати ЄСВ залишається. Але з 1 серпня з'являються винятки. По-перше, ЄСВ зможуть перевіряти у рамках ліквідації юрособи або припинення ФОП. По-друге, якщо платник сам попросив перевірити ЄСВ, тобто надав відповідну заяву. А по-третє, коли йтиметься про дозволені планові перевірки. У підсумку виходить, що практично повністю мораторій на документальні перевірки з 1 серпня знятий для платників, які займаються підакцизкою, гральним бізнесом або надають фінансові чи платіжні послуги. А інших платників контролюватимуть у рамках тих перевірок, які дозволені і зараз. Хіба що щодо ЄСВ є нюанси. Однак, наприклад, дозвіл на проведення ЄСВ перевірок для тих, хто закривається, навіть принесе користь. Зокрема, розморозить ліквідацію юридичних осіб, бо їм без перевірки з питань ЄСВ ніяк не закритися остаточно.